Згідно з концепцією розвитку національних ВМС, український флот має в цьому році поповнитися першими зразками бойових катерів американського виробництва Mark 6. Нові одиниці озброєння захищатимуть національні інтереси одразу у двох морях – Азовському та Чорному у ближній морській операційній зоні. Про це 9 лютого наголосили в прес-центрі Військово-морських сил Збройних сил України. Як стало відомо, основним завданням катерів цієї серії є патрулювання акваторії. Проте вони мають набагато ширший потенціал завдяки своєму озброєнню, швидкості та іншим характеристикам. В разі потреби дані моделі здатні на швидкості більше 30 вузлів доставити озброєну доглядову групу або спецпризначенців у кількості 10-12 осіб на борт судна-порушника. Безпечний підхід до цілі забезпечуватиме 30-мм автоматична гармата. Окрім того, катер матиме сучасне ракетне озброєння, яке за своїми характеристиками здатне нанести значні пошкодження супротивнику не тільки свого класу, а й більшого. Загалом, важко змагатися з катером, здатним розвивати більше 40 вузлів швидкості. Рівень автоматизації процесів керування так само відповідає найсучаснішим вимогам, що висуваються до бойових одиниць американського виробництва. Наразі деякі деталі контракту досі тримаються у таємниці з міркувань безпеки. Загальна очікувана кількість катерів, яку можуть бути поставлені у кілька етапів, складає більше 10, йдеться в повідомленні. Крім того, в командуванні ВМС розповіли щодо підготовки особового складу до служби на катерах типу Марк 6. Повідомляється, що вона складається з кількох етапів і спирається на вже наявний досвід щодо навчання екіпажів і допуску до експлуатації кораблів іноземного виробництва. В першу чергу буде проведено відбір військових моряків відповідно до їхнього рівня фахової підготовки та серед випускників профільного військового навчального закладу. Також кандидати отримають додаткову мовну підготовку, після чого відбудуть для подальшого навчання до Сполучених Штатів Америки. Країна-виробник бере на себе допідготовку українських військових моряків. Серед завдань, що виконуватимуть катери Марк 6, є як патрулювання, так і розвідка, боротьба з підводними диверсійними групами, забезпечення безпеки судноплавства в Азово-Чорноморському регіоні, забезпечення перекриття морських районів з метою проведення випробувань нових зразків ракетного озброєння Збройних сил України та інше. Дякую за перегляд.